Тече ріка сумна мінору, моя душа у ній пливе, поринути у води горя, в печалі кола серце зве, під звуки трепетного щему закрутить вир переживань, коли нема в душі едему, віддамся пеклові страждань, а скрипки вже не просто квилять, в них розпачу апофеоз, і раптом світла, чиста хвиля, мажор, по тілу йде мороз, осплески радості неждані у плині сірого буття, немов би знов прийшло кохання в моє зажурене життя, неначе б то з ріки розпуки на острів щастя вийшов я, й під чарівні оркестру звуки до мене мила йде моя, і ми кружляємо у танці, на руки я беру її, мажору світлого повстанці, пливемо проти течії, і замовкає, замовкає, зникає десь ріка сумна. О, люба, я тебе кохаю, дзвенить піснями нам весна. Голубенькі очі у яринки, наче неба чистого краплинки, неба українського ясного, де пливе велична тінь Дажбога. Він Україну нашу щиро любить, променями сонечка голубить, а іще дає усім нам силу Бог весни, чудесний Бог Ярило. Він дощі на землю посилає, все тоді буяє, розквітає, і росте собі й моя дитина, донька сонця світлого, Ярина. О красеню весняний ранній, журби в душі моїй не сій, прийшов дарунок твій останній, чудовий теплий Олексій.
Я душу ним так спрагло грію, та не вгамую ненасить і березневу ностальгію я буду рік в собі носить, бо чи ж забудеш свіжість ранню і ті невидимі стрибки, що зайчик сонячний кохання в повітрі робить залюбки, бо в зрілості не так кохаєш, нехай цвітінням все буя. О, березню, ти вже минаєш, неначе молодість моя.